Виконуємо номер 861 із підручника Алгебра 7 та номер 37.22 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Згрупуємо перших три доданки. А 16 подамо як 4 в квадраті. У дужках у нас квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат суми. Згорнемо у квадрат суми. А тепер у нас різниця квадратів двох виразів. Перший вираз – це сума А і Б, другий вираз – це 4. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Завдання друге. У другому завданні у нас згрупуємо також другий, третій і четвертий доданки. А тепер винесемо за дужки знак мінус. В дужках отримаємо х квадрат, додати 2xy, додати y квадрат. Знову у нас квадрат суми. Отже, а квадрат відняти квадрат суми x і y. І тепер знову у нас різниця квадратів двох виразів. Перший вираз – це а, другий вираз – це сума x і y. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, беру в дужки другий вираз, бо у нас многочлен, на суму цих виразів. І тепер розкриваю дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюю на протилежний і знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюю. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – це а відняти х відняти y, другий а додати х додати y. Завдання третє. У третьому завданні ми згрупуємо перший, третій і четвертий доданки.
10 подамо як 2 помножити на 5, а 25 як 5 у квадраті. І у нас в дужках квадрат першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу, квадрат суми. Отже, маємо p додати 5 у квадраті. А тепер у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів, перший вираз – це сума p і 5, другий вираз х. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз p додати 5 відняти х, другий вираз p додати 5 додати х. Завдання четверте. Згрупуємо другий, третій і четвертий доданки. Винесемо мінус за дужки. В дужках буде х квадрат, 20 подамо як 2 помножити на 10, а 100, мінус, тільки винесла дужки, буде мінус, а 100 як 10 у квадраті. Отже, маємо квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Отже, у нас в дужках різниця квадратів. А тепер знов у нас різниця, ой, в дужках у нас квадрат різниці, квадрат, квадрат різниці. А тепер ми отримали різницю квадратів двох виразів. Перший вираз – це у нас p, а другий різниця х і 10. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, ставлю дужки, на їх суму. І тепер розкриваю дужки, під якими стоїть знак мінус, і перед якими стоїть знак плюс. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз p відняти х додати 10, другий вираз p додати х відняти 10. Номер 861 із підручника Алгебра 7 та номер 37.2 із підручника 37.22 із підручника Математика 7 виконано.